З нами на зв'язку Тетяна Тимочко, очільниця Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, вітаю вас в етері на Апострофі.
Вітаю.
А пані Тетяно, можете загалом розповісти про теперішню ситуацію загалом в Чорному та Азовському морях? Бачили, на жаль, різне з боку ворога. Бачили, як у них неодноразово знищувалися там танкери, і нафта розливалася, і мазут навіть до нас докатилася. Безумовно, є викиди, і не тільки, як ми прямо зараз говоримо про загалом викиди метану. Що там наразі відбувається, якось це можна прослідкувати і дізнатися про ситуацію в наших морях?
Ситуація з Чорним та Азовськими морями є такою, що її можна охарактеризувати як критична ситуація, бо вплив військових дій відчувався ще 2014 року, коли Росія окупувала Крим, перетворюючи його на свою стратегічну військову базу. А от з 22-го року цей вплив став ще більшим, тому що величезна кількість військових кораблів, підводних човнів просто зайшла в акваторію Азовського Чорного морів, і саме навіть перебування без військових дій призвело би до забруднення морської акваторії. Будівництво і завершення будівництва Керченського моста супроводжувалось значним пошкодженням гідрологічного режиму Азовського моря, порушення природних течій і шляхів міграції живих істот між Азовським і Чорним морем. Коли ми говоримо про природоохоронні території, їх на території Криму, в прибережній смузі Чорного і Азовського морів було дуже і дуже багато. І навіть коли ще до початку війни Росії проти України, там в 2010-2012 роках, були потужні спроби України освоювати шельф Чорного моря, то тоді ці спроби, ну, натикалися на жорсткий спротив екологів і експерти Всеукраїнської екологічної ліги, інших природоохоронних організацій України висловлювали свої застереження і домагалися дотримання вимог українського природоохоронного законодавства. І от якраз те, що Росія, окупувавши Крим, збудувавши Керченський міст, почала дуже масово тиснути на природні екосистеми, ну, це однозначно було очевидно, і ми знаємо, що Росія використовує ці території виключно для добування ресурсів і розглядає ці унікальні природні екосистеми Криму і Азовського, Чорного морів виключно як території для добування корисних копалин, для техногенного навантаження. Дуже серйозний є удар по живим істотам, по живим водним організмам внаслідок розривів снарядів, вибухів, виливу нафти, пересування танкерного флоту і аварії на танкерах, які от весь час там спостерігаються. Тому що саме морське узбережжя і водна акваторія, вона покривається такою маслянистою плівкою від нафтопродуктів, яка є дуже мало світлопроникненою, і тому багато водних істот вони не можуть отримувати кисень в достатній мірі. Від розривів гинуть ці живі істоти, і найбільше китоподібні страждають. Є різні цифри щодо загибелі дельфінів, але ну, ми не будемо сперечатися про кількість, але це вже рахунок іде не на десятки, а на сотні цих унікальних істот, тому що від розривів снарядів вони втрачають здатність до своєї природної локації, те, що дає їм можливість і пересуватись, і знаходити їжу, і вони гинуть і від розривів снарядів, але і втрати цієї природної геолокації, бо сонари, які встановлені на підводних човнах, просто руйнують цю природну здатність дельфінів до орієнтації. Після вибуху і руйнування Каховської греблі росіянами мільярди кубів прісної води разом з різним абсолютно сміттям, це навіть зараз, коли я про це говорю, ну це просто страшно перераховувати, бо це нафтозаправки, це сміттєзвалища, цвинтарі, будівлі, обладнання, промислові відходи на промислових підприємствах, сотні тисяч тварин, які загинули на тих територіях, до речі, дуже цінних територіях, де проходила вода, все це знесло в Чорне море. І це біогенне і фізичне, і хімічне забруднення, попри вже 2 роки, воно фактично нікуди не дівається, воно залишається і розкладається або розчиняється, або змішується з іншими речовинами. Недавні аварії на танкерах в Азовському морі призвели до потрапляння в море більше 12 тисяч тонн нафтопродуктів і мазута. І це відбулося в зимовий період, коли цей мазут осідав на дно, а потім влітку розчинявся в теплій воді морській і піднімався, і ці нафтові плями спостерігались протягом всього літа, і вже зараз знову їх фіксують на узбережжі і біля Одеси, і в Болгарії, і в Румунії. Тобто практично це удар не лише по українській природній екосистемі, але це транскордонне таке забруднення в акваторії Чорного моря. Збитки є неймовірними, які б не називали цифри, які б мільярди зараз не називали відповідальні особи міністерства, це не може навіть вкластися ні в які цифри, тому що значна частина Чорного моря недоступна для моніторингу і обстеження. І дуже серйозним таким недоліком і те, що створює небезпеку для обрахування цих збитків, є відсутність в Україні спеціалізованого міністерства. Після недавніх перестановок в уряді було ліквідовано Міністерство захисту довкілля. Це був єдиний державний орган, центральний орган виконавчої влади, який по своїм повноваженням відповідав за збір даних, моніторинг, опрацювання цих матеріалів і підготовку матеріалів для міжнародних судів з тим, щоб після перемоги України ці збитки Росією, країною-агресоркою, були відшкодовані. І от якраз зараз є дуже серйозна небезпека того, що ми на певний час втрачаємо інституційну здатність збирати інформацію про ці збитки, опрацьовувати цю інформацію, вживати заходів, які ми можемо на території не окупованій росіянами це робити, з тим, щоб попередити такі катастрофічні наслідки. І от якраз це все разом дуже тривожить нас, і Всеукраїнська екологічна ліга разом з громадськими організаціями зараз звертаються до президента України, до прем'єр-міністра України щодо негайного відновлення функціонування Міністерства захисту довкілля, яке на міжнародному рівні відслідковувало абсолютно всі питання, в тому числі й загрози для Чорного моря. Чорноморська комісія, яка об'єднує 6 країн, протягом багатьох років була майданчиком, починаючи з 2014 року, де Міністерство захисту довкілля України, громадські організації, науковці доносили інформацію про ризики і загрози не лише для українського узбережжя, а для узбережжя всіх чорноморських країн і тих країн, які знаходяться далі, тому що сполучення між Середземним морем і Чорним морем і Азовським ніхто не закривав. І от це тут концентроване забруднення, але воно переноситься і в Світовий океан, це забруднення внаслідок військових дій.
Пані Тетяно, ми вам красно дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за аналітику.